Добрий вечір, любі мої друзі. Добрий вечір. Время дев'ятнадцять тридцять. Я тільки приїхала додому. Я після роботи ще завезла клієнтам товар на два столба, віддала ікорочку, люди уїхали, все добре, все хорошо. Слухайте, їхала додому, мене так очі печуть. Вони просто мене печуть до ужасу. Дівчатка, вони в мене такі красні. Це що, цей пух може так влияти? Обично ж так не було. Прямо не знаю. Але я їхала додому, заїхала на мойку, забрала коври. Ну, один уже постелений, дівчатка, да. Один уже постелений, ще ще постелю один на кухні. Ви знаєте, я не знаю, що, мені наче як немає коврів, та й пуста хата. Чи це я така, чи, знаєте, ми в селі привикли, що должен, пол должен бути застелений. Хоча, казалось би, ламінат, плиточка. Хай вона у мене не, не віповська, не, не, не глянцева, але вона у мене чиста, вона у мене блистить. Але я люблю, щоб були застелені коври, хоч ти лопни, понімаєте? Я не знаю, ви так любите чи ні? А ну, красуні, скажіть, у вас коври скрізь чи так, тільки в одній комнаті? У мене тільки у великій комнаті і на кухні, у Аніної немає. Так, мої красотулечки, мої ріднулечки. Тако, знаєте, легким движенням я собі ходжу по хаті. А що ж тут у мене? Дві комнатки, столова, кухня і все. Ковер вже я в великій комнаті застелила. Зараз я ще, знаєте, що я сьогодні хазяйка. Спочатку я думала, що я тільки зроблю греческий салат і гречку. Але, дівчатка, я хочу уху. От просто сплю і бачу. Багато хто говорить, це у вас суп, це у вас то. Дівчатка, та хай то буде суп чи борщ, то ж я його буду їсти. Правильно, красуні? Я дуже люблю. Я беру ці свої хребти по сто п'ятдесят гривень. Я їх просто обожнюю. Я люблю зварити, я люблю з картошечкою, з морквою, з цибулиною. Хоча цибулю я варену не переварюю, але я цілу кидаю. Для запаху, да? Так що, мої гарнюсінькі, я думаю, що ви теж мої трудяшки. Сьогодні закотили рукава, не знаєте, хто куди, да що робити. А ваша Світулечка теж, тако, знаєте, гулька на бік, халатик оділа, вікна двері відкрила, але душно. Зараз, мабуть, включу кондиціонер. Так що, мої любуськи, що готовите сьогодні ви? Напишіть в коментарях. У мене уха, гречка і салат. Стуля повиставляла в рядочок. Думаю, ну міняю вже, Світа, якийсь ракурс. Постоянно ти в одній комнаті, в другій, на кухні. Я вже в столовій еле виставила цей телефон, поставила коробочку, виставила телефон, тому що лук такий обалденно красивий. Дівчатка, знаєте, я дома, дома люблю. Я взагалі дома, якщо чесно, ходжу в трусах і лівчику. Або взагалі все себе сняла, якусь маєчку оділа, щоб тіло відпочивало. Ні, ну це я зараз лук вам показую зараз, а потім, звісно, що я зніму халат і буду ходити, в мене ж є тут е, бронежилет, понімаєте, в якому я должна ходити ще полтора місяця. Але нічого, все добре. Саме головне, що я тако вже геть в, ну, в строю. Да, мій Максим Максимович, коли подивиться цей ролик, то коври я не тягала. Максим Максимович, кажу правду. Так, мої рідненькі, стулья виставила в рядок, тому що тут їх не ви. Стіл закриває мене. Одним словом, отакий у мене обалденно красивий лук. Дівчатки, легко, свободно, удобно. Так що, мої красуні, у мене уха вже вариться, зараз буде салатик, буде гречечка. Всім хорошого вечора, позитивного вечора. Слухайте, цей халатик на мені не сходився. А зараз тако собі байдуженько, ви знаєте, дуже комфортно і удобно. Мої хорошенькі, ну я з вами ще понятно, що не прощаюся, бо в нас ще буде зараз Знаєте, мої красуні, я ніколи за модою не слідю, да? От, допустим, коври, там, штори, зараз, знаєте, зараз взагалі модно, без штор, там, без коврів. А я хочу вам сказати, що мені комфортно і уютно, правильно, мої рідні? Так само по одежі. Мені нравится, я вділа. От я ж вам казала, я люблю шпильку, гострий носок. Ну, люблю я його, дівчатка, я в ньому і ходжу. Я розумію, що воно п'ятнадцять разів може не буде не модно, але воно красиво, строго і елегантно. Да, строга така. Так що, мої красуні, вдома у мене чисто. Зараз я на кухні доготовлю, протру пол. Слухайте, я прям, ви знаєте, все, я вже живчик. Все, що мені мішає, це мій корсет, девочки. Я себе так хорошо чувствую, що вообще просто, ну, я ще придержусь. Ну, тут надо, потому що, девочки, сплю на спині, встаю, конечно, боком. Мені це незручно, але ти хотіла бути ху-ху, ну то й терпи ху-ху. Девочки, у мене уха вариться, у мене ще кабачки, я ще ще кабачки пожарю. Ну, кабачки, греческий салат, уха, думаю, це, це вкусно, да? Якось е, тоді, коли я давненько я вже уху не варила, ну, я її варю з брюшок. Дівчатка, я вам говорю, що я маю ховатися, стіснятися. Знаєте, дівчинка мені одна пише: "Світуля, ви що, собі не можете дозволити купити, ну, взяти кусок риби, зварити уху?" Дівчатка, при чому тут я не можу дозволити? Я можу дозволити купити собі, <laughs> взяти кусок риби, зварити. А сам процес, я люблю брюшки, я люблю хребет і брюшки, мені воно вкусно. Ну, воно дійсно вкусно, дівчатка. Це обрізки, от філет, Костік робить філет, це брюшки, цілий пакет. По-перше, воно вкусно. По-друге, я люблю обсмактувати хребти. Тоді другий раз задають вопрос мені, чого ви живете в такому домі, ви що, не можете собі купити лучший? Дівчатка, откуда ви знаєте, що в мене є? Откуда хто знає, як я живу? А навіть якщо я живу в старенькому доміку, дівчатка, а є різниця? Ну хіба в мені щось поміняється? Ні. Буду я жити у віллі, буду я п'ять етажів, вісім мати. Щось у мені поміняється? Да ніколи в житті. Я люблю свій дом. Да, він у мене старенький, але він у мене чистенький, з любов'ю, з душою. Так, мої дівчатка, от як мені кажуть, це, Світулечка, не уха, це суп. Хай буде це суп, але вкусний суп, дівчатка. Да, я кидаю картошку, я кидаю морквочку, я кидаю зеленушку. У мене, кроме лаврового листа і перчика, нема нічого. А як вона пахне, а яка вона добрюща, дівчатка, дивіться, сто п'ятдесят гривень творять чудеса. Лаврушка, зеленушка, ніяких спецій, соль і все. Дівчатки, да, у мене тут є все. І кусочки помидор, і морковочка, і цибулинка, і картошечка. Хай це буде супчик, але він, а ну скажіть, апетитний. Я думаю, вам через камеру він теж пахне. Дівчатка, от такий у мене вийшов суп уха, обалденно вкусний от Світулічки. Все, я вже виключаю, він вже в мене доготовився. Я вже виключаю його. І, дівчатка, це мій греческий салатик.
Я завжди роблю велику піалочку, але я його не заправляю. Я його зараз накрию пленочкою і ставлю в холодильничок. Потім собі трошки відсипала, олівкове масло наляла і вкуснятінка, дівчатка. Я дуже його люблю. Да, цибулинку, для мене свіжа цибуля — це абсолютно все. Дівчатка, от таке в мене обалденно. Маслінки, звісно, це не мої, дівчатка, бо це стидно. Я заїхала возле себе в голу- на Голубому Дунаї, купила масліни. Дома не маю маслін, хазяйка. Да, так що отака вкусняшка у Світулечки. Дівчатки, це вкусно, полезно і добрюще. Суні мої, мої кабачочки. Я, ви бачите, я все время роблю їх столбиками, грибочком я люблю. Я, знаєте, як люблю, дівчатка, майонеза, звісно, мені нельзя, але я трошечки, без часничка. Майонез, так, е, кабачок, майонез, кабачок, майонез. І вкуснятинка. А що, знаєте, що без часника? Бо в мене його вдома немає. Хазяйка. Дівчатка, я отакі у мене стекляні піалочки є. Я оце, кстати, це Наталі Васильівни піалочки. Вона зараз побачить, скаже мені принести. Я не принесу, я куплю їй нові. Дівчатка, я роблю такі піалочки, опять же, накриваю пленочкою, достала собі раб- рядочок і все. Ви замітили, що в мене укропчик, петрушечка присутствує сьогодні. Везде, дівчатка, везде. Я і зеленушка — це дві несовмістимі вещи. Плюс зараз у мене доварюється гречечка. Так, дівчатки, навела, набила вам оскому. Так, мої золотенькі, вроде нічого такого і не робила, слухайте, трошки подустала, але подустала — це усталость робоча. Я вам друге хочу сказати. Я хочу вийти на дорогу, рвати бур'ян. Я люблю це. Ви знаєте, от приходиш додому, така вроде ця жара, вона вибиває нас. Вона нас просто вибиває, нічого не хочеш робити. Але, дівчатка, я переступаю поріг, мене зустрічають мої собачки. Я їм включаю, боже, я їм зараз подвір'я так намочила. Водичку, ну, водичка міняється, тут навіть не обговорюється. Поїли вони, зараз плохо їдять, ще жарко, вони дуже плохо їдять. Я собі, знаєте, і та усталость як зійшла. А ще більше я люблю рвати бур'ян. У мене тут його гу-гу хватає того бур'яна. У мене є де розігнатися, тому що, знаєте, частный дом. Плюс у мене в городі мочарі, дівчатка, теж постійно влага, бур'ян завжди високий. <laughs> Зато у мене завжди роса на подвір'ї, ви розумієте? Так що, мої хорошенькі, сьогодні ми з вами хазяєчки, трудяжечки. Мені ще осталось помити пол, застелити коврик і мити ноги і шию, і лягати спати. Так, мої красотулі, мої ріднулі, добрий вечір. Ну, доброї ночі вже треба казати. Уже все, халат переділа, ноги, шию помила, русу косу заплела, готова до сна. Даже телевізор не включаю. Щоб сказати, що я устала, ну така це, це ж домашня усталость. Я вийшла на двір, правда, вони, ви знаєте, от собачки чувствують. Обычно Кокос, я коли приходжу додому, він мене тако, знаєте, з ніг до голови. Боже, вони до мене підходять і тими мордочками на мене дивляться. Я говорю: "Світулька, ти що, заболіла?" Я кажу: "Ні, я не заболіла, Світулька хотіла бути красивою, получила результат. А тепер ходи, господи". Але сидіти мені удобно. Ви знаєте, я вже, мені кажеться, навчилася лежати. Дівчатка, Хочу вам сказати, що то, що мені відрізали, то, що мені підтягнули, це капля в морі з тим, що саме, саме основне в цьому ділі, дівчатка мої, це спати на спині і головне правильно вставати. Вставати тільки боком, а так, фу, капля в морі, капля в морі. А так що, мої ріднесенькі, я вам всім бажаю тихої, спокійної, мирної ночки. Я хочу вам сказати, що я навіть телевізор не хочу включати. Та я його не буду включати. Кондиціонер включила, зараз піду закрию двері, бо кондиціонер включила, зараз піду закрию вікна, двері. Дома чистенько, їсти є що. Собачки накормлені, водичка поміняна. А я зараз ляжу, звісно, в одному положенні. Я, як ото, знаєте, принцеса на горошині. У мене три подушки піді мною, е, одіяло під ножками і все. Так що, мої любі, я вас всіх дуже люблю. Я дякую, що ви у мене є. Я вам дякую за вашу підтримку, тому що вона дорогого стоїть. Повірте, ви знаєте, саме головне, це я завжди говорила, підтримка і вірити в себе. І все, і повірте, і все, що ви задумаєте, все у вас буде. Головне, вірте в себе. Ідіть і робіть то, що ви бажаєте. Тому що потім будете шкодувати. Дівчатка, особливо кажу вам, захотіли вколоться, коліться. Слухайте, у мене цей серіал «Вечірній Базаренко», він уже не закінчиться. Саме головне, мої хороші, вірте в себе. Робіть то, що вам підказує ваша душа. Дівчатка, я вам просто говорю, цей крок, повірте, я до нього йшла, йшла, йшла і нарешті прийшла. Ще раз вам кажу, ні в якому разі я нікого не агітірую. Кожна людина, ви знаєте, ви можете мене просто послухати, але людина підзадумується. Можна піти вколоти собі ці уколи. Є манжаро, є ці оземпіки, дівчатка, без проблем. Худайте хто як хоче, робіть хто як хоче. Я рішила, я теж, може, я собі щось і колола, воно мені не допомагає, воно мені тільки наоборот апетит прибавляє. Я собі пішла, зрізала, довольно шикарно. Одним словом, мої рідні, я завжди це буду говорити. Що вам говорить ваша душа, то й робіть. Якщо ви щось собі хочете, ідіть уперед. Ніколи не опускайте нічого. З кожним кроком ми йдемо тільки вище, вище, вище. Мої ріднесенькі, ви мене поняли? Все, що ви бажаєте, робіть, бо потім будете шкодувати. Да? Ви пам'ятаєте, коли я тільки почала це говорити, я хотіла йти. п'ятдесят було на п'ятдесят, п'ятдесят дівчатки говорили то, п'ятдесят то, п'ятдесят то, п'ятдесят то. Але дивіться, вас у мене дуже багато, я вас завжди слухаю, прислуховуюся, варіантів багато. Але я розуміла, що Світуля, іди ляж, обріж і все, понімаєте? Все, по-другому ніяк. Я завжди буду це говорити. Ви знаєте, якщо ви щось собі задумали, ви його зробіть, бо ви потім будете шкодувати. Повірте, наше життя прекрасне. Наше життя неймовірно прекрасне. Мої хорошенькі, ми прийшли додому, лягли, встали. Та хіба це плохо? Це просто прекрасно. Живіть кожною минуткою. Робіть то, що вам бажає ваша душа. Не відкладайте. Якщо ви щось собі задумали і ви хочете, ніколи не вертайтесь назад. Ідіть вперед, добивайтесь того, чого ви хочете. Це дуже важливо. Повірте мені, тільки вперед, вперед і вперед. Я вас всіх обіймаю, цілюваю, спокійної, тихої ночки бажаю. Я вас I love.